Визнати винним і призначити покарання довічне позбавлення волі. Такий вирок сьогодні у Харківському суді оголосили росіянину Сергію Тужилову. За даними обласної прокуратури, він перший російський військовий, якого очно судили на Харківщині за розстріл українських військовополонених. Сам Тужилов в останньому слові просив не застосовувати до нього максимальне покарання.
Справедливо, то есть я действительно это совершил. Я раскаиваюсь в этом, я чистосердечно в этом признался. Поэтому я прошу не наказывать меня в полной мере, я не знаю, как это правильно выразить, не пожизненным заключением. Я хочу попросить прощения у родственников за то, что я такое совершил.
чотириста тридцять восьмої, частина друга статті двадцять восьмої, частина друга статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. То у нас присутні у судовому грошові кошти у розмірі два мільйони гривень та копію відшкодування моральної шкоди. В іншій частині позовних вимог відмовити. Цивільний позов Гунько Тетяни Іванівни до Тужилова
Саме його позиція як військового, що він виконував наказ. Цим він це виправдовує, що, звісно, відповідно до законодавства не є ніяким виправданням, тому що не підлягають кримінальній відповідальності особи, які виконують, які відмовляються виконати явно злочинний наказ. А це був явно злочинний наказ розстріляти беззбройних військовополонених, які відповідно до всіх норм міжнародного гуманітарного права повинні бути захищені.
Тужилова Сергія Михайловича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, злочинів, передбачених частиною п'ятою статті сорок сьомої, частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті чотириста тридцять восьмої, частиною другою статті двадцять восьмої.
Такой же, как и я, сидит, ждет, когда его обменяют. Какой смысл меня здесь держать? Кормить, поить? Если только так.
Відповідно до статті вісімдесят чотири з приміткою один Кримінального кодексу України така можливість передбачена за поданням Координаційного центру з питань обміну військовополоненими. Така процедура передбачена навіть тим особам, які засуджені і відбувають покарання у вигляді довічного позбавлення волі, але чи буде таке рішення прийнято, мені невідомо.
Можете говорити, яке саме рішення?
Я особисто сподіваюся, що таке рішення прийнято не буде.
Uh, Sergey, one question. Yeah, how, how do you feel about this verdict?
То есть ваше раскаяние искреннее теперь вы считаете?
Да.